Ах. Якщо я не помиляюсь, то це одне з перших відео, яке я записую, чи перше, мабуть, відео, яке записую українською на YouTube, але кращою датою важко було би придумати. Оскільки сьогодні мій день народження, сьогодні двадцять сьоме серпня, та мені сьогодні двадцять шість років виповнилося. Але, типу, <laughs> якоїсь радості зараз і так вона, звісно, є, але не та, яка була раніше. Мені здається, що багато в кого сьогодні із українців в житті є певний дисонанс. двадцять четвертого серпня, три дні тому, Україна відзначала свій тридцять перший день незалежності. Та двадцять четвертого серпня, три дні тому, стукнуло півроку, як Росія веде війну із моєю державою, із Україною. Проти усіх українців веде війну на знищення. На знищення українців як нації, на знищення України як держави. Впевнений, що усі українці за ці півроку зробили дуже багато складних рішень. Рішень, які змінили їх життя раз і назавжди. Багато хто пішов не за своєю волею. Багато хто загинув, захищаючи нашу державу. Змінились цінності, змінились відношення до людей, відношення до речей, до, до всього. Війна, звісно, докорінно змінює відношення до ключових, фундаментальних розумінь того, як і що відбувається у світі, за яким принципом, що важливо, а що ні, що тобі дійсно потрібно, а хто не потрібен. Хто тобі дійсно друг, сім'я, а хто лише вдавав це. І з одного боку можна сказати, що на долю українців сьогодні випала одна з найтяжкіших задач за, мабуть, усе двадцять перше сторіччя. Знищення зла як такого. Але з іншого боку, саме українцям сьогодні, саме сьогодні нашим поколінням, які сьогодні живуть та боронять свою землю, випала доля змінити все раз і назавжди. Нарешті відвоювати свою історію, свою землю, свою мову і своє майбутнє. До речі, на, на рахунок мови. Як ви вже <laughs> могли здогадатись, я переводжу весь свій, переводжу весь свій контент на українську мову. Тобто від сьогодні усі відео, які ви зможете побачити від мене у будь-яких соцмережах, TikTok, Instagram, YouTube, будуть лише українською чи англійською мовою. Там ще подивимось.
так і в повсякденному житті. Е, так, звісно, я <laughs> ще не з усіма можу спілкуватись українською мовою, тому що є певні люди, які досі спілкуються російською, навіть твої найближчі родичі. Але це не такий швидкий процес, як хотілося б. Тож, на мою думку, все повинно бути свідомо, і свідомий перехід на українську мову теж повинен відбуватися за бажанням. Та цей перехід на рідну мову для кожного народу, для народу Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, України, Білорусі, повинен відбуватись за бажанням та із порозумінням, розумінням того, що це дійсно важливий процес, який повинен відбутись, і кожна нація має мати свою мову. Оскільки є певна цитата, я не пам'ятаю, хто її автор, але слова звучать таким чином. Коли народ вмирає, перше, що в нього відбирають, це мову. Тож, виходячи з історії України, якщо ми сьогодні говоримо про неї саме, про нашу неньку, можна сказати, що чотириста років е, в нас намагались відібрати мову. Російська Федерація намагалась в нас відібрати нашу мову. Та це майже вдалося їй. Але у дві тисячі чотирнадцятому, а сьогодні в дві тисячі двадцять другому, дві ці хвилі абсолютно сліпої ненависті, агресії та смертей, які Р Ф принесла із собою, дали порозуміння українському народу, що то є не її мова, то є мова окупанта, то є наречие русского языка, которое мы можем и знать, но мы не должны на нем разговаривать. Звісно, це дуже складне питання, і кожен українець чи будь-яка людина вирішує для себе, якою мовою вона хоче спілкуватись. Українською, російською, англійською чи будь-якою ще. Але якщо ми говоримо саме про нашу ситуацію, то мені здається, що саме в цьому питанні у кожного українця повинна бути чітка позиція. Та сьогодні в тебе не має бути і не може бути позиції між або поміж. Це питання, це така маніпулятивна штука, оскільки є дуже багато, можливо, навіть більшість українців, які зараз боронять нашу землю, є російськомовними українцями, оскільки саме такі українці знаходились поблизу з кордонами Р Ф. Але, добре, мені здається, що на рахунок цього можна поговорити буде потім. Що ще? Що ще у нас тут є? Е, м, обіцяв контент, але завжди щось з'являлось. Так, звісно. А, в минулому двадцять першому році я робив відео кожен день. Кожен день ви мене могли бачити в Тіктокі, в Тіктоці. А, Та зараз я хочу поновити свою діяльність у соцмережах, оскільки останні півроку було якось не до соцмереж, не до Ютубу, не до відосиків. А усі були зайняті певними іншими речами. Хтось допомагав, хтось волонтерив, хтось донатив, хтось воював, хтось забезпечував усі необхідні речі в тилу, хтось е- робив мости між країнами, хтось просто біжав, хтось тримав зброю в руках і залишався. Але мені здається, що українська культура потребує українського контенту. Саме українці <laughs> можуть зробити це. Хто як не ми, звісно. Коротше, тож, я буду намагатись робити все те, щоб Україна мала дійсно якісний українськомовний контент як альтернативу тому руському світу, який зараз прийшов на терени і Ютуба останні тридцять років, і Тіктоку, і медіа усіх холдингів. Я буду намагатись робити все те, щоб в Україні була альтернатива. Так, звісно, йде війна. Так, звісно, є певний дисонанс того, що не можна розважатись чи робити щось, що не пов'язане із війною, чи не пов'язане з тим, щоб наблизити Україну до перемоги у цій війні. Але війна – це багато фронтів. Це інформаційна війна, це культурологічна, це історична війна, це фізична війна. І в усіх цих війнах треба отримати перемогу, оскільки якщо на якомусь певному етапі, на певному фронті ми отримаємо поразку, то ми не до кінця зможемо отримати перемогу в ідеологічному плані. Щоб потім Р Ф чи будь-хто ще захотів другий раунд, третій раунд і так далі. Тож ми повинні знищити на усіх фронтах ту Рашистську Федерацію. З приводу того, де я. Саме зараз я в Женеві. Так опинилося, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я опинився майже за чотири тисячі кілометрів від дому та дізнався, що в Україні почалася війна, будучи на іншому континенті. За ці півроку я був багато де і допомагав українцям, моїм друзям, уті, усім тим, хто боронить українську землю на теренах України та поза нею, як міг, звісно, як і кожен з нас. Я буду боронити її також і іншим чином, але це відбудеться трохи пізніше. Ця війна змінила усіх нас, усіх українців. Вона торкнулася кожного. Вона в когось відібрала майбутнє, в когось відібрала теперішнє, а в когось і його минуле. Українці після дві тисячі чотирнадцятого вже не були такими, як раніше. Українці після дві тисячі двадцять другого вже не будуть такими, як після чотирнадцятого року. Та зараз єдине, що має важливість, єдине, що має сенс, це збереження України та перемога у цій війні. Для того, щоб у українців, у цього чарівного народу було майбутнє. До війни в мене була е, певна така виделка. Виделка рішень. <laughs> Е, куди їхати, що робити, де відкривати бізнес і так далі. Я вагався. В мене було процентів десь шістдесят впевненості того, що я хочу робити бізнес та все те, що я хочу робити в Україні. двадцять-тридцять процентів я давав на Європу і десять процентів на США. Але сьогодні, мені здається, кожен зрозумів, де його дім, та для мене це Україна і, звісно, тільки вона. Я повернуся туди, і після того, як ми відборонимо землю від загарбників, від тих, хто прийшов на неї із зброєю, ми будемо будувати майбутнє. Кожен своє, але всі разом, всі в Україні. Тож, в цей двадцять шостий день народження мій, я хочу пообіцяти сам собі, що я не відвернуся від своїх бажань та від своїх слів. Слава Україні!